Всім привіт і здоровенькі були. Дивіться, ми на мості такому великому. Це, напевно, найбільший міст тут. Називається Ріалто. Саме широкий канал тут, головний цей основний. Ось ці паромчики, які перевозять людей. Скільки коштує, Маша, на цей паромчик білет?
дев'ять п'ятдесят. Ну, але я не знаю, чи це на цей паром. На таксі.
дев'ять п'ятдесят. Ну, на якому ми їхали?
дев'ять п'ятдесят.
дев'ять п'ятдесят. Скільки би зупинок ти б не їхав, да?
Угу.
А ось цей міст з іншої сторони. Тут гарніша картинка. Готель Ріалто. Отут ми вчора приїхали, висадилися і пішли ось туди, в наш готель. Гарно, так незвично трошки. Мені подобається. А тут причал для цих гондол. Гарно. Костюми тут також можна купити. Маски. Це головна, так я зрозуміла, туристична така вулиця. Багато магазинів, сувенірів. Багато сходинок, до речі. Треба дуже добре дивитися під ноги, бо я вже бачила, люди падали. Задивився кудись, зашпотався. Добре, що не поранився, встав та й пішов. Ресторанчики, які пропонують сніданок. Гарно накриті, з квіточками. Вентилятори є, ліхтарики.
Антична
А ось там той міст Ріалто. Погано видно звідси сонце.
Окей, йдемо тоді вуличками. Якийсь вищиков
У людей гарні балкони. Чи це люди тут живуть, чи це готелі. Але дивіться, які не все, правда, живе. Круасани тут смачні. Ambulance поїхала, о, поплила. Можна купити тут, дивіться, все, що блистить. Gems of Venice. Якісь кристали? Чи це скло? Золото є у них тут. З песиками тут гуляють, але тут нема ні травинки, ні билинки, щоб той песик десь пішов по-людськи. Тут одні каміння. Людей багато. Сьогодні неділя. Ще одна церква. Я вже збилася з рахунку, скільки їх тут є. Дуже багато. Різні, старі. Якісь працюючі, якісь вже ні. Ще й правда. Песики гарні. Ой, ой, хочуть гратися. Усюди по дорозі щось смачненьке. Пахне. Воно є якісь рогалики тут, як вони називаються тут? Pretzel. Це є грецел. Грецел чи прецел. Очередна церква. А гондоли тут одна краще другої. Вони їх пуцують, чистять, миють, витирають зранку, щоб мала презентабельний вигляд. Ну, сто євро треба за щось дати.
Тут інтересні такі ручки. Дивіться, це вже друга, яку ми бачили на дверях. Спускаємося по сходах, бо вчора ввечері люди застрягли у ліфті. Ми робимо exercise. А ми зранку гарно погуляли. Коли нема народу, саме краще гуляти, і коли не така спека. Гуляти цілий день можна вчадіти, згоріти. Отут, у цій толпі. А ми гарно погуляли зранку і вечором гарно гуляти. Тепер йдемо щось десь пообідати, відпочивши. Тому що в таку спеку Степан, Марія і я всім важко ходити цілий день. Зранку ми натоптали тринадцять тисяч кроків. Крутимося, шукаємо туди-сюди, туди-сюди, куди йти. Дивіться, які папуги. Муранівське скло. І якщо комусь це не подобається, не дивіться.
No, ho, vi- ho visto, ho visto un po', ho visto un po' di, ho visto, ho, ho visto un po', ho visto un po' di.
Ще одна церква на черзі. Ідемо всередину, подивимося, що там є. Ми були тут уже і палили свічки. Бути у Венеції і не взяти макарони, пасту. Наші українці тут, до речі, працюють. Хто буде тут, заходьте. Дуже кажуть, що інстаграмне місце. Дал Морос називається. Степан, Степану взяли і Марічці взяли.
А то ще було.
І я пасту собі не взяла, бо щось мені не до пасти. Зараз Маша скуштує і скаже, як хлопці зі Львова пораються біля пасти італіянської. Добре, ну все, раз Маша сказала добре, то це дійсно добре.
Дивіться, спека прибила людей. Люди мусять отако сидіти десь у затінку, перечекати спеку. Може щось перекусити, попити. Дехто пхає навіть ноги у воду. Вода чиста, можна не боятися. Тут що ще одне класне є, то дивіться, оці вказівники, кому куди тримати шлях. На Сан-Марко, туди. Ця вулиця називається Понте де ла Бенде. Дивіться, катаються люди на гондолах. Гондоли шикарні. Весла довгі у них такі. Гарно розминаються один з одним. Вони всі тут чемні, акуратисти. Хлопці, молоді хлопці, гондольєрами працюють. Може, покупляли ці гондоли свої, а може батьки. Вони досить дорогі мають бути. Ще один молодий. Ми ще не набралися сміливості сісти. Можливо, завтра. Романтичне місце. Всі йдуть сюди подивитися на це, хоч важко, хоч жарко. Але люди йдуть, і ми прийшли. Ну що, паста заходить? Мої знайшли місце перекусити. Ми не стали мочити ноги у канал, то посидимо тут. А цей дядько обернувся до нас чомусь задом. Це водний трамвайчик, напевно, бо там не одна людина поміщається, там їх там з десять, напевно, може зайти. Скаламутив воду. Піднімаються мої по мостику, прийдуть зараз сюди. Ми знайшли, знайшли тут такий причал. Тут причалюють лодочки, які привозять, напевно, продукти сюди. Тут є якісь піцерії. І ми тут зараз будемо сидіти. На каналах вітерець продуває. Трошки легше переноситься спека.
Мої стали до фотографій. Хлопці шукають клієнтів покататися. Но поки бажаючих нема. Це таксі тут також. Туди-сюди катаються. Дівчата, дивіться, я розказую, показую все, що бачу я. Розказую свої думки, своє, я знаю, бачення цього всього. Кому не вистачає, може, якоїсь інформації, відкривайте Вікіпедію і читайте все, що вам заманеться. Про Венецію, про гондольєрів, про канали. Звиняйте, якщо щось не так. А ми сюди прийшли відпочити душею і тілом. Не для того, щоб вивчати Вікіпедію та інформацію. Дивіться, які гарнюня. Ми зайшли в гарний італійський ресторанчик. Я буду їсти зупу, Маша буде їсти солодке, Степан буде пити пиво після. Thank you. Після пасти. Зараз мені принесуть chicken soup. Щось в мене желудок ці подорожі не витримує. Сидимо гарно під виноградом, ось таким зеленим-зеленим. Тут гарно дують оці всі фени на нас. Чимось мені нагадує грецьку таку таверну. Ось така тарілка з курячою зупкою коштує щось чотирнадцять доларів чи що. І дали піджарений хлібчик до цієї зупки. А ми зайшли в сувенірну лавку. Дивимося, Маша хоче щось подружкам своїм. Якийсь отакий шат вони там збирають. А я дивлюся, чи я би малим не взяла якісь отакі масочки. У них день народження двадцять восьмого. Щось діткам треба придумати. По чому вони? п'ять-сім, напевно, євро. Ось такі, але це не дитячі. Цін нема. Венеційські чашки, якісь тарілки, гондольєри, бутилки ось такі. Хоч так, хоч так стоїть. По три євро маска така, п'ять така, п'ять така. А ті по сім там. Ох, зараз буду питати. Будемо торгуватися, ми це любимо. Дивіться, обручка ось така. Камінчик гарно блистить.
Ось такі скла. Якісь, хто полюбляє, але з цим треба акуратно скло. шість євро. Щось додому треба взяти на згадку, якийсь магнітик чи що. Опахала тут є. Зонтики тут є, мені подобаються, ось такі, знаєте, вироблені. Мені подобається. Маша щось бере. Уже вази. Дивіться, які годинники. Королевські. дев'ятсот п'ятдесят євро цей зелененький. тисяча чотириста п'ятдесят отой дальній великий. чотириста п'ятдесят п'ять цей крайній. Шикардос. Бюстики тридцять дев'ять євро.
Ініціали. Або перо, що писати.
Ага, пера.
І печатки, бачиш там?
Ой. А, це печатки. А я все думаю, що це таке? Окей. Маски гарні. Фортуна. Гобілени тут є, дивіться, оцей сім дев'яносто п'ять, ось цей сто тридцять п'ять з книжками.